Ну що, ідіть, ідіть, я вас покормлю. Ідіть, ідіть уже з довгими носами, що з вами? Так, мирно, дружно. Ділитись треба, бути подільчивим. Інтересно, звісно, ніколи з довгоносими не кормила. Я завжди чаю кормила. А це ж подивися. Довгоносики. А тебе що, не приймають? Ой, сіренький. Сіренького не приймають. Ай, щось той сіренький такий. Не шустренький, будь же шустреньким. Люди, які нахали. З ніг збили сіренького. Да. Довгі у вас носи. Любопитства, мабуть, багато. 100%. Ой, ще й білка прийшла. Ой, люди мої милі. На. О, тихо, тихо, диви, диви, вона хвостом закрилася, глянь, глянь. Від тих. Сірий, да візьми ж ти. Ей, якийсь ти такий вже бідовий, що я не знаю. Не спортсмен, нічого. О, а білки то таке є. Це називається красива криса. Хвостом прикрилася і все. Ну, нате, нате, вже їжте, сірий, на, я вже тобі дала. Ну, коротше, щось то сірий він. В нього координації немає. І спортивних навиків. Ніяких. О, він наоборот боїться. Ну все. Bye.